Фракції партії абсолютно підтримує заклики тих тверезомислячих політиків і лідерів держави, які закликають до того, щоб нарешті в державі панував закон. І давайте дійдемо одного висновку. Якщо ми дійсно, незалежно від того, хто які має програмні засади, хто які має політичні погляди, незважаючи на те, хто які має симпатії чи антипатії, якщо всі ми як один дійдемо згоди про те, що маємо діяти тільки в рамках Конституції, якщо ми погодимося і приймемо тверде правило, що в будь-якій частині нашої держави будь-яка політична сила, будь-який громадянин із 45 мільйонів населення України буде дотримуватись лише одного правила – діяти в межах закону, лише тоді ми виконаємо основне завдання наше і призначення, врятуємо цільність держави. Тому ще раз і ще раз наголошую, давайте будемо всі діяти у межах закону. І я дуже просив би ті політичні сили, які сьогодні нагнітають антикомунізм, також дослухатись до того. Тому що ті знущання, яких зазнають і переслідування, які зазнають наші товариші по партії, не йдуть ні в які демократичні рамки і в європейські цінності, більшість яких у цьому залі сповідується. Переслідуються сім'ї, насильно заставляють комуністів: ви виходьте публічно із партії, ви відмовляєтесь від своїх поглядів і так далі і тому подібне. Користуючись нагодою, я вчора одержав інформацію із свого рідного району на Волині і хотів би, щоб мене вони почули. І вони добре знають, що за ті майже 20 років, що я їх представляв інтереси в Верховній Раді, займався я там політикою, політиканством чи займався проблемами вашого виборчого округу. Покладіть руку на серце ті, хто мене там чує, і скажіть, будь ласка, хто ще більше побудував шкіл, лікарень, будинків культури, хто більше внеску зробив у розв'язання інших соціальних проблем? Це була політика економічна. Чому ви зараз там переслідуєте тих, хто допомагав мені у цьому питанні і робив те, щоб ваше життя у богом забутому Поліському краї стало кращим? І таких прикладів по всій Україні. Зупиніться, будь ласка, бо сьогоднішнім днем наша історія, на щастя, не закінчується. Не подавайте негативного прикладу, щоб не було колись зворотньої реакції. Мудро діємо в рамках закону. Дякую.